Доброго дня підписчикам, гостям каналу. Йду годувати лебеді. Зараз покажу вам. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. У нас тут такий ставок. Перекинути. Прийшов до лебедів, годую лебеді. І такі у нас тут красавці два штуки. Того року було двадцять шість. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Хлібом білим годуємо, чорним не можна. Що тут у нас? Ще тут показати вам. О, тут наші, от моя сумка. О, то що радом річка. Річку покажу зараз радом. Це у нас тут річка тече радом коло ставу. З одної сторони став, з другої сторони річка. Очерет є. Зараз покажу. Очерет вам ще. Себе приближити його. О, приблизив трошки. Тут більше такого нічого немає. Це верби, це гриб. Подивіться, на вербі який гриб росте старий. Так, ідемо ще до лебедів. Вони вже наїлися. Зараз Яна піде ще принесе. Яна пішла в магазин за хлібом. Сонце в очі б'є. У нас сьогодні тепленько, сонечко гріє. Зрання я трохи носив. Ось які красавці. Це ось гулька, а це лебідь пінгвін.